Добрий день, любі хлопчики та дівчата. Як ваші справи? Як почався ваш ранок? Ви зробили ранкову гімнастику? Молодці! Бо ранкова гімнастика пробуджує наше тіло, піднімає наш настрій та зміцнює наше здоров'я. А щоб дізнатися, про що йде мова, я пропоную відгадати загадку. Бокс, футбол, теніс і волейбол, басейн і корт об'єднали в слово спорт. Сьогодні ми з вами поговоримо про види спорту. Розгляньте картинки і назвіть, які види спорту ви знаєте. Діти, спорт – це вид фізичної активності, який покращує наше здоров'я. Усі види спорту поділяються на індивідуальні, це коли приймає участь одна людина, і групові, коли приймає участь у грі ціла команда. Давайте, діти, у наступному завданні визначимо, де груповий, а де індивідуальний вид спорту. Розглянемо малюнки. Футбол – груповий вид спорту. Волейбол – груповий вид спорту. Бокс – індивідуальний вид спорту. Хокей – груповий вид спорту. Атлетика – індивідуальний вид спорту. Також види спорту поділяються на зимові та літні. Зимові види спорту – це ті види, якими займатися можна тільки взимку або в спеціальних приміщеннях. Це хокей, фігурне катання та лижі. Літні види спорту – це ті, коли займаються влітку. Біг, плавання, футбол, волейбол, теніс. Малята, а зараз я пропоную відпочити та пограти в гру зимові та літні види спорту. Вам потрібно розглянути картинки і назвати, який вид спорту зимовий, а який літній. Допоможе вам цьому сніжинка та сонечко.
Приготувалися? Будьте уважними. Баскетбол. Так, літній вид спорту. Хокей. Літній чи зимовий вид спорту? Так, зимовий. Фігурне катання. Літній чи зимовий вид спорту? Так, зимовий. Теніс. Дітки, це зимовий чи літній вид спорту? Так, це літній. Біатлон. Зимовий чи літній вид спорту? Так, це зимовий. Футбол, дітки. Це зимовий чи літній вид спорту? Вірно, літній. Плавання та стрибки у воду. Зимовий чи літній вид спорту? Так, це літній вид спорту. Сноуборд, дітки. Так, це зимовий вид спорту. Плавання. Як ви вважаєте, зимовий чи літній? Так, це літній вид спорту. Гірськолижний спорт. Так, малята, вірно, це зимовий вид спорту. Бобслей, як ви вважаєте, це літній чи зимовий вид спорту? Так, це зимовий вид спорту. Художня гімнастика. Це літній чи зимовий вид спорту? Так, це літній. Молодці, ви вірно відповідаєте на всі запитання. Дітки, сьогодні ми дізналися багато нового про спорт. Сподіваюся, кожен з вас обере вид спорту, який вам сподобається, і ви обов'язково будете сильними та здоровими. Дякую за увагу. До побачення, малята! Бажаю здоров'я!